Весна для мешканців Миколаївського зоопарку – час появи на світ дитинчат. Кенгуру, тигриці, ігрунки та інші стали матусями. Треба встигнути всіх побачити, поки малята не виросли і не роз'їхалися по нових домівках. У Миколаївському зоопарку утримується група амурських тигрів. Самочки Агрипіна і Пенелопа, народжені тут у 2005 році, і самець Хеліос, який прибув із Польщі. Нещодавно це сімейство істотно збільшилося.
В этом году настоящий babyboom. У двоих самочек родились малыши. У Пенелопы родился один детеныш, а в марте месяце родила Агриппина и сразу тройню.
Ця шикарна велика кицька дуже рідкісна. На планеті їх залишилось усього близько 450 особин. Тож поповнення у цій родині має загальносвітове значення. Але тигри цього не знають і в нашому зоопарку успішно реалізовують інстинкт продовження роду і батьківські почуття. І хоча члени сім'ї мешкають в окремих вольєрах, вони постійно тримають зв'язок між собою. Щасливий татусь передає вітання своїм дружинам і новонародженим малюкам. Малятам-тигренятам необхідне свіже повітря, тож час від часу їх виводять на прогулянку. Ось донечка Пенелопи залюбки гріється у променях весняного сонця.
Ягуар – найбільша хижа тварина сімейства котячих. Його батьківщина від джунглів Центральної Америки і до півночі Аргентини. Та на значній частині свого колишнього ареалу цей вид майже або повністю винищений. Ось цій самичці ягуара вже 2 рочки. Звати її Шері. Вона вже підросла і живе в окремому вольєрі від своїх батьків. Як і будь-яка малеча, Шері любить бавитися. Улюблена іграшка – м'ячик. За стінкою її матуся Шеба – чорний ягуар. По-науковому таких називають меланістами. У них можуть народжуватись і чорні, і плямисті дитинчата. Шеба народжена у Миколаївському зоопарку. Вона примхлива пані. Не кожен кавалер може домогтися її взаємності. Тож самця Аміго, який нині мешкає поруч, привезли спеціально для неї із Харкова. Кенгуру валабі – рідкісні і дивні звірята. Від своїх побратимів відрізняються невеликими розмірами і вагою. Турботлива матуся кенгуриха своє дитинча від сторонніх очей ховає у сумці на животі. Саме там живе, харчується і розвивається новонароджене кенгурятко.
У кенгуру валаби рождается малыш всего лишь 2 сантиметра длиной. Это маленький зародыш, не имеющий задних конечностей, это такой червячок, у которого есть ротик и передние лапки. Мама, когда почувствовала, что приближаются роды, пролизывает себе канал, малыш сам залазит себе в сумку и прилипает к сосочку на 6-7 месяцев.
Маля вже починає виглядати із сумки. Скоро буде і вискакувати. Харчуватись не тільки маминим молочком, а й травичкою та іншими ласощами, які запропонують працівники зоопарку. А тим часом розпочався сезон народжень і у приматів. Його відкрили найменші мавпочки зоопарку – ігрунки. В природі ці тваринки живуть у дуплах, тож юнати подарували цій групі іграшковий будиночок-гойдалку з лози, який створили власноруч. Поки що новонароджені ігрунки з батьками мешкають окремо від сородичів, але скоро вони приєднаються до своїх побратимів.
У нас родились два малыша, которые висят на папе, весело смотрят на вас четырьмя глазками вдвоем.
Поповнення і у такінів. 16 лютого тут народилося такіненя. Ці унікальні тварини в колекції Миколаївського зоопарку з'явилися в листопаді 2013 року.
Такин – это такой интересный газели-бычок. В Украине у нас есть только у единственных пара такинов, и этот малыш – первый рожденный такин в Украине.
Досі такіни є одним із найменш вивчених видів копитних. Мешкають вони на важкодоступних високогір'ях східних Гімалаїв, у бамбукових лісах на висотах від 2000 до 4000 метрів. За межами природних умов ці рідкісні тварини утримуються не більш ніж у 30 зоопарках світу. А у Миколаївському зоопарку ви можете побачити справжнє чудо – дитинча цієї дивовижної істоти, якого назвали Річард. На початку квітня радісна звістка прилетіла із відділу орнітології. Вилупилися пташенята у єгипетських гусей. Їх іще називають нильськими, бо найбільші популяції цих рідкісних водоплавних птахів в Нильській долині на південь від Сахари. Ці гуси – єдині представники свого роду, які живуть у наш час. Вони зовсім дикі. Навіть у зоопарку новоспечені татусь і матуся так агресивно оберігають своїх гусенят, що цю родину прийшлося відділити від інших мешканців ставка і поселити в окремий вольєр.